Ну, тобто мене якби поставили на таку розвилку, типа, приїжджай і сюди, і сюди, типа, то з понтом попередньо якийсь там огляд. От. А я тільки от з Майдану, ну, на Володимирський був, вийшов, знаєте, і от мене от такі от маніпуляції теж цікаві, знаєте. Одні, ви зараз дзвоните, кажете, ви в мене знаєте ситуацію, а потім кажете, давайте на другий тиждень. Тобто видно, що ви согласування йдете, бо ваш керівник там зашкварився. А я кажу, молоді хлопці, кажу, ви не йдіть за керівником, не виконуйте ці злочинні накази, бо тому що керівника може десь влада поміняється, поміняти, а ви просто підете разом з ним за те, що злочинні.
Ні, <clears throat> розумієте, ми робимо все можливе, щоб, ну, прекратити дане діяння.
Ну так, да, якщо ви вже кажете, от сьогодні, дивіться, сьогодні яке?
Ми постійно,
23 число. 23 число. А ви кажете, я вам почав конкретику говорити, давайте я заїду за номером ЄРДР і за довідкою, да, про викривача, а ви кажете, давайте на другий тиждень. От. Тобто, виходить, ви або виконуєте закон, або ви виконуєте вказівки керівника, на якого мала би вже бути порушена кримінальна справа, але її поки прокуратура саботує порушити. Ну, я тут зараз зазначаю вищі інстанції, ну, це все в процесі. Тому Святошинський райвідділ або весь покриває, або частково. Або ви от зараз, якщо ви звідтам дзвоните Святошинського райвідділу, ви або ведете по закону, або ви согласовуєте з тим керівництвом, на якого би вже мала бути відкрита справа, і або з ним йдете по ділу, або ви ведете, ну, якось ведете справу, тобто заводите кримінальну справу і передаєте по належності, бо ви все рівно не будете розслідувати, ви скажете, розслідує БЕП. Тому зазначте по моєму зверненню, це не зверненню, а ну, про злочин, повідомлення про злочин зазначте, от з тої години зараз, 24 години, ви відкриваєте кримінальну справу і передайте по належності. По належності, там, якщо треба, я під'їду, більш детальніше що зазначу. От, і мені надайте довідку викривача, щоб я ознайомився з правами. От. Тоді буде якось розумніше. А то, що ви кажете на другий вже тиждень, у вас нема по закону того другого тижня. У вас є 24 години з даної години. Правильно?
ну, матеріал
Якщо я не помиляюся, а?
справи тільки прийшов до мене. От тільки що.
Добре. От, дивіться, от добре, я за вас дуже радий, що ви займаєтеся. Тому засікаємо зараз 10 година. До завтра до 10 у вас є 24, щоб мені дати номер ЄРДР і довідку викривача. І скажіть, будь ласка, куди приїхати? То в Святошинський райвідділ, чи то куди саме?
Да, я вас попередньо наберу.
А то хто мені дзвонив?
Що-що?
Хто це дзвонив мені? Щоб я...
А хто саме?
Ну, ви зараз, от, це ви слідчі Святошинського райвідділу, чи...
Ні, я оперуповноважений.
Ага, оперу, а як, щоб я знав до кого?
Ну, попередньо дзвонить до мене, я.
А до вас то до кого?
Ну, за моїм номером телефону будете телефонувати, будь ласка.
Ну, а як звати?
Павло Михайлович мене звати.
Угу. Все, зрозуміло. Добре, я тоді, якщо сьогодні, тоді я вже краще завтра під'їду, бо сьогодні в мене там суд, поки там ще там деякі місця маю заїхати.
Ну, сьогодні дивіться, я на добовому чергуванні, завтра після добового чергування, мене на роботі не буде.
Ага, а коли тоді, скажіть?
Ну, давайте на наступному тижні, тому що дивіться,
Та ні, тут не треба тягнути. Тут, дивіться, дуже злочин на декілька сотень мільйонів гривень. Його треба в країні, ці гроші потрібні вже і негайно, а не завтра, не це. А я з вересня стараюсь, щоб вони попали. Тому, дивіться, або ви согласовуєте з тим начальством, на якого мала кримінальна справа порушена, бо вони покривають, або ви виконуєте, як кажуть, законні якісь, ну, законно ведете справу, або ви согласовуєте з тим начальством, яке то покриває. Тобто у вас є вибір. Вибирайте, або ви завтра мені даєте це все, або я зазначаю, що от йдуть такі маніпуляції, і щоб справу звідти вас забрали і займались відповідні органи. Але ви маєте порушити кримінальну справу і передати за належність. Правильно? Згідно 214 і згідно закону цього, що я зазначив.
якщо ви тут пишете щодо, ну, точніше в заяві,
Повідомлення про злочин, да.
з приводу, да, про злочин, з приводу нелегальних гральних ігрових закладів, то ну, це компетентність тільки БЕПа.
Так. Так. Так, правильно, я ж про те говорю. Тому ви маєте порушити кримінальну справу і передати по належності. Ну, порушити кримінальну справу по частині 5 214 статті КПК України, надати мені довідку, познайомити з довідкою викривача, правами викривача і передати тоді по належності. Правильно? Ну, то згідно закону ж.
Да, конечно, конечно.
Ну, добре, тоді давайте тоді завтра там зранку чи коли зізвонимося, я до вас заїду там чи після обіду, ви скажете коли, і ви мені нанесете.
Попередньо завтра созвонимось, хорошо.
Угу, добре. Якщо у вас там щось поміняється, там після обіду, щоб я там, ну, щоб я на протязі дня знав, коли заїхати.
Ну, все согласуємо, давайте завтра, хорошо.
Угу. Все добре, дякую, чекаю. Угу, до побачення. То ми вчора говорили на рахунок справи по казино. Що там чути?
Справи по казино вирішуємо питання з керівництвом. Керівництво взяло на увагу.
Та воно на увагу, воно там в темі, блін, що воно там може на увагу взяти? Я просто. Вони вже давно знають про то. Зараз на увагу. Зараз сумка вже прийшла, вже мені номер просто.
Вже над цим питанням працюємо. Попередньо я вам зателефоную, що буде прийнято по цій заяві.
Я поняв. Добре, я чекаю сьогодні.
Добре, добре.
Угу.
Ну, сьогодні навряд чи, я ж показав, що я сьогодні сьогодні.
Ні, там терміни закінчуються, там нема над чим думати. Вони вже давно все знають, вже є ухвали суда. Вчора я виграв в Голосіївському суді ухвалу, дали, постановили теж відкрити в Голосіївському. Я буду дивитися, хто що. Зараз їду ще в один суд, буду розмовляти з суддями, бо тому що це неподобство, з вересня місяця справа йде, і злочин відбувається, гроші зависають, я буду суддів питати, бо ви там рішотками закрилися, тому відповідальність теж на вас.
Добре, добре, добре. Хорошо. Добре, я вас почув. Я вас почув.
Угу, все, давайте, чекаю.
Давайте.
Да, щось дзвінка не чую, ми домовлялися вчора ЄРДР на руки отримати, довідку.
Да.
А що там?
Дивіться, справа в тому, що зараз цю заяву хоче подивитися начальник районного управління, ну, тобто і начальник районного управління Святошинського.
Якого? А, Шевченко?
Взяв до себе. Да, він взяв до себе цей матеріал, звернення до себе.
А він в курсі, що 24 години вже давно закінчилось. В нього ще закінчилось ще в листопаді, а він тому хай ліпше її не рухає і передасть по належності, бо він там вже в мене і так по суду йде. Тому хай він ліпше її лише і передасть, щоб правильно все зробили.
Я почув, я своєму безпосередньому керівнику передам ваші слова.
Тому якось бажано людям, які замішані в покриванні, не давати речі, яких вони вже не мають стосуватися. То це моє дуже таке наполегливе прохання, щоб не нарушали, бо тому що проти незаконні прикази прошу не виконувати, а зробити все по закону.
Я вас почув, я вас почув.
Тому сутка вже пройшла, ви вже нарушаєте. Тому бажано начальство менше слухайте, яке зашкварене, і більше такого не робіть. Тому я позвоніть, щоб я заїхав за відповідними документами, щоб ми робили справу.
Добре, добре.
Все, чекаю дзвінка.
Добре, добре. Давайте, я вам зателефоную, до побачення.
Угу. Давай.
Алло, алло, дивіться, Андрій, зробимо належну перевірку по всіма цим облікам, проведемо оперативну.
Алло, алло. Так. Дивіться, нам треба, дивіться, відкрити справу, я потім скоординую, бо тому що мені по закону це я маю скоординувати, я скажу, як що зробити, а потім, якщо буде щось не так, то справа закриється.
Хорошо.
Тобто перевірку вже на той час з вересня місяця можна було покривачам зробити. Тому зараз якось, дивіться, зараз треба зробити так, як і я би задумав, щоб не спугнути цих покривачів, безпосередньо того, хто за вами там стоїть за спиною, так само він там участвує.
А дивіться,
Тому щоб його не спугнути, щоб він нам не помішав все зробити, бо тому що він там має теж фігурувати як покривач.
Тому ми маємо відкрити справу, а потім допитати всіх покривачів, чому з вересня місяця скарга ігнорується, прочі. Тобто маємо належно. Тому не порушуйте, я фіксую все і долучати буду на матеріалі справи, тому я з апеляційним суддєю буду говорити, щоб воно належно все виконувалося і належні люди були долучені.
Да, добре. Добре, буду да. Добре.
Тому якщо ви ссилаєтесь на БЕП, то або БЕП, а якщо БЕП передавати, то треба порушити кримінальну справу, як по закону, надати мені довідку, яка озвучить мені.
Я понял.
От. Тому, а далі ми якось...
Ви просто дивіться, ми також здійснюємо реалізацію по незаконним гральним ігровим автоматам.
Так.
Наприклад, сьогодні у нас буде обшука по певним адресам. Якщо хочете, ми можемо вам додатково надати довідку, за який період часу нам було проведено оперативну роботу щодо виявлення даних закладів. Якщо
Ні, я поки займаюся дуже більш серйознішими речами, тобто справжніми казино, а не тими багадільними дешевими. Ну, в мене їх, я сам вам можу багато показати, то не цікаво. Там закрили, відкрили, таких багадільнин, то таке для показухи, для галочки, то не цікаво.
Ну да.
А де ліцензія по 72 мільйони не плачена, податки в серйозних сумах, які лягають в кишеню потім отаким взяточникам, як ваш начальник. Оце треба зайнятися більш серйознішою справою. Тому...
Все, я вас почув, буду тримати на контролі, от іменно Максима Залізняка. Це наш район якраз.
Ні, дивіться, ну ви тримайте на контролі, я то скоординую. Дивіться, в якій годині мені заїхати за от ЄРДР номером, бо тому що вже третя доба пішла, як ми з вами зізвонюємося, тобто знов порушується 214.
Да, знаю. Вибачте, те, що ви все фіксуєте, я про це все знаю. Тобто, ну, маєте на увазі, я також про це дуже сильно переживаю, тому що це здійснюється на мою репутацію. Я потім зможу відповідати по закону.
Дивіться, да, бо тому що начальство поміняється, дивіться, я їх так в покої не залишу, у мене вже є ухвала, що порушили, просто йому везе поки що міська прокуратура його покриває і справу на нього не порушує, бо ухвала вже є суда. І суддя там вже зашкварився, я в апеляційному вчора був, я буду його безпосередньо з апеляційним головою суду говорити, що це таке, чому не утвориться. Тому ви старайтеся подальше тримати від наушників вашого начальника, тому що йому ще недовго там лишилося, я дуже буду старатися, щоб це було як належно оформлено. Тому просто заведіть справу, дайте мені номер сьогодні і довідку, а далі ми вже якось я скоординую, бо в мене є такі повноваження по закону 198-9, якщо ви читали його уважно. Тому, будь ласка, давайте не підставляйтеся за тих от дурача начальників, вибачте їм, за те, що я їм такі компліменти даю, бо вони заслужили за стільки часу мені ті довідки давати. То вони ведуть справу, то не ведуть вже справу, то вони вже передають, то ще щось. Тому якось заробили на тому і хватить, скажіть. А зараз скажіть, дайте дорогу молодим, називається.
Хорошо, дивіться.
Ну, да, кажіть.
Хорошо, дивіться, я також не здійснюю якусь діяльність щодо начальства і так далі. Я обичний, ну, звичайний співробітник.
Я вас розумію, да, тому...
Да. Дивіться, я вам попередньо можу дати номер телефону свого безпосереднього керівника, він вас набере, також хоче з вами поспілкуватися, познайомитися, і вже будемо обсуждати далі про проведення роботи, і він вас надалі, ну, якщо така буде компетенція його, він далі буде вас інформувати.
Дивіться, я хотів запитати, то не той керівник, який я вам на WhatsApp скинув, в мене фіксація, я робив, коли запрошували мене по 102, я викликав, і ви запрошували в кабінет. І там якийсь начальник мене викликав, я вам на WhatsApp скинув відеопротокол, бо тому що я він...
Я подивлюсь, я зараз подивлюсь.
Да, і та, якщо то той самий, то смислу нема, тому треба завести чим скоріше кримінальну справу і вже щоб якось скоординуємося, як ми маємо то все провести. І це. Тобто не тягніть сьогодні, я хочу, вже не порушуйте настільки вже нагло зухвало, вже третій день, то вже порушення, вже можна подавати. Просто я так ще лояльно відношуся, даю можливість.
Дякую вам за лояльність за таку.
Ну
Зараз я буду спілкуватися. Ну,
ви, да, продивіться спочатку в Ютубі, хто там фігурує, щоб теж, бо вони зараз, щоб себе знов не покривали, бо вони, ну, я відеопротоколи всі збираю, тобто не всі ще виклав ті, що в мене є на Святошинський райвідділ, скільки там теж я бігав, мене в оману заводили, дурили, виклики були різні, тобто, то я так, я виклав самі такі цікаві просто в Ютуб. Так що це. Добре, давайте, я вас чекаю, щоб ми сьогодні, бо мені треба з'їздити срочно на Львів, у мене там заказні письма прийшли від якихось служб, мені треба забрати. І сьогодні я би хотів, щоб довідка, ну, і ЄРДР було занесено до від'їзду.
я давайте.
Добре, чекаю.
Я вам попередньо зателефоную. Давайте.
Угу, давай. Так. Ну що там рішили?
Дивіться, зараз ми проводимо обшука на території, де відбувається незаконна реалізація ігрових автоматів. То зараз мені трошки незручно. Попередньо мій керівник вам набере. Зараз ми трошки зайняті, ми зараз на обшуках.
Да. Коротше, закон тягнеться, да? Протягується як може. Тут важливіше питання. Ладно, що я буду говорити, я розумію, що керівництво там тисне як може, бо їм не...
Ні, з вами будуть спілкуватися трошки пізніше. Трошки пізніше з вами поспілкуватися.
Та я поняв, вже з вересня чекаю. Я зрозумів. Зрозумів. Добре, наберете. Угу, чекаю.
Давайте.
Так, і що вас чути, я так зрозумів, діла не буде, да?
Дивіться, діло є, ми тільки що, якщо хочете, зараз ми провели певні обшука щодо незаконних ігрових залів.
Да-да, слухай.
Я вам можу надати довідку з приводу того, які зали ми виносили і яка кількість комп'ютерної техніки була нами вивезена згідно ухвали БЕПу.
Та то ті цирки я вже наблюдаю півроку, то понятно. Я по ділу питаюся, а не по тому от детському садику.
По
По детському садику тому, да.
ділу, дивіться, я вам повторяю, завтра я вечором поїду на адрес, який в Святошинському районі.
Дивіться, я згідно закону, мені хочу відповідь. 24 години, яку ще добу буде тягнутися, це вже третя доба пішла. Згідно закону, якого ви дієте?
Можна пояснення?
В плані.
Згідно якого закону, от ми вже третю добу розмовляємо з вами, а закон так і нарушений, да.
А
Кожен день це шалені податки, кожен день злочинці ходять на свободі, з якими ви безпосередньо також совєтуєтеся і проче.
наразі ваш... Ні, це неправда. Це неправда.
Як неправда?
Особисто мені ці слова не говоріть, будь ласка.
Як? Тобто ви згідні покривати далі зад свого керівництва?
Я не згоден, я навпаки за те, щоб у нас в країні не розвивався незаконний гральний ігровий бізнес.
Так, а ви сприяєте зараз, бо тому що ви також, як, дивіться, згідно закону і статті 214, у вас була доба порушити кримінальну справу.
Ні, я не сприяю, ні в коєму разі.
Згідно закону, пішла вже третя доба, дій не бачу, тільки відмазки і оправдання, якісь такі ще недоречні. Згідно чого це діє?
Дивіться, я не слідчий, я не можу внести вашу заяву.
Для чого собі взяли на себе таке зобов'язання і мені третю добу, мені...
Я не брав. Мій керівник, я вам щас повторю, мій керівник розписав на мене цей матеріал, оскільки слідчий відділ не вбачає тут ознаки кримінального правопорушення.
Так.
Тому вказано.
А, тобто злочини, які корупційні злочини в великих розмірах і несплата податків, це не є кримінальне порушення. Да? Тому так і скажіть, що ви далі готові саботувати справу і не вести доцільно.
Ні, я не готовий саботувати справу.
А що ви робите?
Я хочу з вами співпрацювати.
Згідно... Ну, я не бачу. Ви вже третю сутку затягуєте.
Я хочу з вами співпрацювати. Дайте мені, будь ласка, час. У мене також є своя робота, також я виконую.
Ні, нема часу. У нас згідно закону доба була, вже четверта скоро буде. Це є ще скільки.
Я вибачаюсь.
Ви згідно закону внесіть справу, а потім даємо час.
Давайте
Просто справу внесли відомості в ЄРДР і далі тянемо. Як там побачите?
зробимо таким наступним чином. Кожного дня я буду вам доповідати про те, що відбувається з вашим зверненням. Кожного дня я буду вам телефонувати.
Це повідомлення про злочин, а не звернення. Но, ні, мені не потрібно телефонувати.
Так, добре, повідомлення про злочин.
Номер ЄРДР, потім розберемося.
Я вас почув.
Скільки? 15 хвилин хватить, щоб внести?
Та 15 хвилин не хватить.
Півгодини.
Та не хватить мені півгодини. Я завтра.
Тобто вже четверта доба, це мало, да?
Так, четверта доба. Я згідно, четверта доба.
Це вже мало, да?
Ні, це не мало.
Це мало, щоб внести ЄРДР. Думати по закону, згідно закону, думається, функція думати у вас включається після внесення в ЄРДР. Я щось не розумію, що дуже довго вноситься ЄРДР.
Я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз повторюю.
А потім думаю, да, слухай.
Я не слідчий. У мене нема уповноваження внести.
То для чого ви на себе взяли повноваження тягнути вже четверту добу, затягувати і давати можливість,
Я на себе не брав такі уповноваження. На ці уповноваження розписав мій...
вам надали, да, правильно, який безпосередньо задіяний в тому, що покривати. Для чого ви його зад прикриваєте? І мені зараз в оману заводите.
Я його не прикриваю. Мій безпосередній керівник не давав мені поки що ніяких задач щодо вашого...
Який безпосередній керівник це Шевченко, правильно, Андрій?
Також у мене є старший уповноважений мого сектору.
Да. Який мене, напевно, викликав і давно цю інформацію знає, і до цього часу ще
Напевно, що так. Напевно, що так.
да, і не вніс до того.
Ви зв'язували з ним, ви з ним спілкувалися?
Ну, я ж вам відеопротокол скинув, де я одному з ваших керівників надавав інформацію ще в осені, в листопаді. І до того часу в ЄРДР справу не внесено, матеріалів справи я не бачив, хоча згідно закону мені мали допустити до матеріалів і показати, а мені якісь відписки недолугі слали. За добу мені.
Тоді робимо наступним чином.
Так.
Вашу заяву я показую, точніше вже показував слідчим нашого управління. Слідчий нашого управління вас набирає і буду безпосередньо з вами розмовляти.
А скільки суток ми ще будемо затягувати? Ще слідчий після...
Завтра я покажу, завтра я попрошу слідчого, щоб вас...
А тобто 4 доби не хватило, ще скільки діб ми будемо тягнути і не вносити в ЄРДР?
Да, я вам ще раз повторюю, що дайте мені ще четверту добу.
Ні, я не можу, я вже з вересня часу, з вересня 23-го року, і ніхто ще не вніс. І ви очередний соучасник, той, що саботує справу.
Я не соучасник. Я не соучасник.
А чому ви не внесли за 3 доби? Причини я не бачу.
Тому що в мене немає уповноважень вносити ваше звернення.
То для чого ви тримаєте, я ще раз говорю, мені згідно закону має передати тому, хто внесе за добу. Ви за 3 не справились. Дайте тому, хто справиться за добу. А ви просто підете як соучасник за саботаж 3 сутки і все. Все на все. Тобто у вас є або 15 хвилин, або ви не займаєте час. Бо тому що ви з того вже бюджету кормитеся, з який має ті гроші надійти, які от ваш безпосередній керівник звідтам так само краде з того бюджету зараз, замість має внести і розслідувати. А він соучасник просто того саботажу. І ви зараз просто його покриваєте дії. Тому або 15 хвилин, або просто передайте і не підставляйтеся далі, і не участвуйте.
Я тоді передам і не буду підставляти себе.
Ну, це ваш вибір, бо тому що ви вже себе підставили.
Ще раз повторюю, у мене немає уповноважень. У мене немає уповноважень.
Ну, тому не тримайте, для чого ви тоді тримаєте?
Все, я вас почув. Завтра слідчий відділ вас набере.
Бажано сьогодні, бо тому що в них все рівно часу немає. До побачення.
До побачення.